У Вінниці обговорили проект програми розвитку малого та середнього бізнесу громади на найближчі три роки. При його формуванні врахували виклики, з якими зіткнулись підприємці в час війни. Це брак грошей на розвиток, малодоступні та дорогі кредити. Влада міста запроваджує комплекс інструментів підтримки, зокрема через систему ваучерів, безповоротної дотації для бізнесу.
Хочемо запропонувати ваучери для участі в національних і міжнародних виставках. Також ми хочемо запропонувати ваучери навіть для оновлення обладнання, ваучери на започаткування виробництва продукції подвійного призначення, тобто те, що може використовуватися як в цивільному житті, так може використовуватися і на фронті. Ну, зокрема, найяскравіший приклад – це Б П Л А. Ну і ще низка для ветеранів окремий ваучер.
дев'яносто п'ять відсотків працюючих вінничан задіяні саме у малому та середньому бізнесі. В лідерах харчова промисловість, ай ті-сектор, будівництво, транспортне та складське господарство. Конкурувати такі підприємства мають не лише на всеукраїнському рівні, а виходити на європейський. І цьому сприятиме взятий містом зелений курс.
Щоб більше було відновлювальних джерел енергії у них на виробництві, щоб менш енергозатратні були станки, наприклад, або ті чи інші механізми, які використовуються, щоб максимально люди мали можливість втілювати екологічні норми і енергоощадні, які впливати будуть і на якість їхньої продукції. І сьогодні тренди в Європейському Союзі такі, що якщо в складовій продукту, який випускається і експортується, немає зеленого, скажімо, зеленої складової, то він не може бути прийнятий до реалізації.
Згідно програми, малий та середній бізнес має активно долучатись до дуальної освіти та шукати працівників на виробництва ще й студентської лави. Таким чином закривати потребу у кадрах, в яких зараз серйозний дефіцит.
І на сьогоднішній момент ми відчуваємо величезну нехватку кадрів, нехватку кадрів як виробничих професій, так і нехватку кадрів тих людей, без яких не може працювати підприємство. Це технолог, це головний інженер, це головний електрик, і це є надзвичайно важливим. Крім того, ми бачимо на сьогоднішній момент з глобальних таких проблем, які є, це, звичайно, війна, це поламані ланцюги збуту продукції, це проблеми з перетином кордону з Республікою Польща, це експортні наші можливості. Бізнес потребує кадрів, освіта готова готувати, а міська рада зацікавлена безпосередньо в тому, щоб ці кадри зростали.
Заклади вищої та профтехосвіти були долучені до формування програми, готові ще з перших курсів давати можливість своїм студентам стажуватись на підприємствах.
Ми, власне, дуже хочемо об'єднатися з бізнесом для того, щоб мати практичні результати свого освітнього процесу. Багато разів говорили про створення освітніх виробничих кластерів.
Адже саме за, за такими кластерами майбутнє взагалі розвитку економіки нашого краю.
Реалізація програми дозволить економічно підсилити не лише вінницький бізнес, а й релокований. Нині на території громади триста п'ятдесят вісім таких підприємств. Розробники мають можливість реагувати на виклики часу та вносити зміни до програми, бо того вимагають виклики війни. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.